Бурштинська гімназія номер один сьогодні у своїх стінах приймала учасників обласного проєкту «Серцем єдиним ми – Україна». Участь у першому етапі конкурсу взяли творчі колективи ліцеїв та гімназій громади. Всі колективи навчальних закладів презентували на розгляд журі цікаві проєкти, присвячені воїнам-героям з Бурштинської громади. Зокрема, учасники Бовшівського ліцею розповідали про людину, якою сьогодні найбільше пишаються – свого односельчанина, героя України Дмитра Коцюбайла. Кожна команда представляла також свій логотип та мистецьку композицію. На сцені у піснях та танцях відображали реалії сьогодення. Радість, схвильованість, юні почуття переплелися з тривогою та болем, яким пронизаний кожен день сучасності. Та попри це, кожен з них щиро вірить у нашу перемогу, у стійкість і відвагу українського війська.
Ми нащадки героїв-захисників, сильних духом та зі сталевими серцями.
За рішенням журі переможцем стала команда Бурштинського ліцею імені Ольги Басараб. Хоча обирати переможця серед таких талановитих дітей, як сказала начальник відділу освіти Бурштинської міської ради Іванна Томин, було вкрай складно.
На сьогоднішньому конкурсі представлені всі наші навчальні заклади загальноосвітні, п'ять закладів наших. Дітки підготувалися. Мета конкурсу – це є патріотичне виховання наших учнів, їхнє бачення сьогоднішніх подій, які відбуваються. Дуже гарно дітки підготувалися. Кожен заклад представив себе якнайкраще, але ми повинні розуміти, що це є конкурс, і тому на другий етап, який буде відбуватися в Івано-Франківському районі, ми будемо відправляти одну із, один із закладів освіти, це є ліцей імені Ольги Басараб. Ми дякуємо всім, дуже гарні наші діти, кмітливі, сміливі, усміхнені, радісні, незважаючи на ті події, які відбуваються у нас сьогодні у нашій державі.
Діти надзвичайно талановиті, творчі. Кожна команда могла б гідно представляти громаду на другому районному етапі конкурсу, переконана начальник відділу культури та туризму Бурштинської міської ради Тетяна Зорій.
Наші дітки вразили нас ну, дуже творчим, великим, глибоким підходом. І оцінювати насправді було дуже важко. Дуже креативно підійшли діти. Були задіяні всі засоби висвітлення, це акторська майстерність, хореографія, це вокал, живе виконання музики.
Переможці радіють, кажуть, до наступного етапу підготуються ще краще, щоб знову здобути перемогу.
Ми дуже раді були брати участь в такому конкурсі. Ми раді, що ми перемогли, і я думаю, що нас в обласному конкурсі оцінять на високому рівні.
Проєкт «Серцем єдиним ми Україна» єднає молодь, яким не байдужі події сьогодення, які майстерно володіють словом, вправно танцюють та співають. Конкурс триватиме на Прикарпатті до середини травня. Надія Польова, новини, телерадіокомпанія «РАІ».